Вівторок, 22 липня, показав: від дорожніх пригод не застрахований ніхто, навіть спецтранспорт, який вирушає на виклик. За один день у Дніпрі сталося одразу дві масштабні ДТП з каретою швидкої допомоги та пожежною машиною. Це не просто збіг обставин, це сигнал для нас всіх. Дорога не пробачає нічого, навіть коли спецтранспорт поспішає рятувати чиєсь життя.
Під'їжджаю до перехрестя. І ось Nissan.
8 ранку, проспект Слобожанський. Швидка на червоне світло влітає прямо у натовп людей. На щастя, дивом ніхто не постраждав. Швидка їхала вздовж проспекту прямо з увімкненими спеціальними сигналами на червоне світло. У той самий час Nissan Rogue повертав та врізався у передній правий бік машини швидкої. Зі спецсигналами вчора рухалася й пожежна машина. Керманич, який водій швидкої, рухався на червоне світло. Їхав по вулиці Старочумацькій. Тим часом вздовж проспекту Слобожанського біла Toyota їхала на зелене світло та не пропустила пожежників. Водій авто зазнав ушкоджень середньої тяжкості. Травмована рука та голова посічена склом. ДСНСники розтиснули двері авто та промили рани. Як нам згодом повідомили у Обухівській міській пожежній команді, рятувальники їхали на виклик у селище Горянівське. Там палала літня кухня і господарська будівля. Згодом вогонь поширився далеко на сусідні ділянки і охопив площу близько 1,5 гектари. Сусіди зателефонували до 101 із запізненням, оскільки спочатку не звернули уваги на дим, думаючи, що це пов'язано з ромською родиною, що проживала на ділянці. Люди зреагували лише тоді, коли шифер почав тріщати і вогонь швидко поширився на сусідні ділянки. Через аварію на гасіння з двох авто приїхало лише одне. Один з господарів будинку отримав опіки і був госпіталізований. Чи пропускають спецтехніку з проблисковими маячками дніпряни, дізнавалися на вулицях Дніпра.
Мигалками, да, они, скорее всего, не просто так едут с мигалками, они едут на вызов спасать людей, правильно?
Пішоходи?
Так.
Звичайно.
Тому що я навіть якщо вона не їде для себе на червоний колір.
Да, я думаю, що так.
Ну так, це навіть в ПДД є.
Навіть коли ти пішохід або ти також водій.
Так, так, звісно.
Коли ви чуєте сирени та бачите мигалки, пам'ятайте, це не просто шум і світло, це сигнал про те, що хтось потребує термінової допомоги. Кожна секунда може бути вирішальною, коли спецтранспорт, швидка пожежна машина чи поліція поспішає на виклик. Пропускаючи їх, ви не лише дотримуєтеся правил, а й даєте шанс на порятунок.